Шекспір. І краю йому нема. Так писав про великого англійського митця Гете. Справді, немає меж у спадщини Шекспіра, яка дивує кожне нове покоління. Сьогодні ми поговоримо з вами про сонети Шекспіра, які стали справжніми перлинами світової літератури. Але спочатку кілька слів про самого автора. двадцять третє квітня в Англії подвійне свято – День Святого Георгія, покровителя Англії, і день народження англійського поета і драматурга Вільяма Шекспіра. Цього дня в Лондоні на Трафальгарській площі панує урочиста атмосфера. Актори із театру «Глобус» пропонують глядачам найкращі вистави, а все місто майорить червоно-білими прапорцями. Це символічні кольори Святого Георгія. Усім відомо, що Вільям Шекспір народився двадцять третього квітня тисяча п'ятсот шістдесят четвертого року у місті Стретфорді на Ейвоні. Маленький Вільям був третьою дитиною у сім'ї Джона і Мері Шекспір. Його батько зробив стрімку кар'єру від ремісника до заступника шерифа, а згодом і мера міста. А мати була із заможної фермерської родини. Вільям навчався в початковій школі, а потім його віддали на навчання до нової королівської школи. По закінченню навчання Шекспір деякий час працював шкільним учителем. Проте він не вступав до університету, бо на той час батько мав борги і не міг дати синові вищу освіту. А ще нам відомо, що у вісімнадцять років Вільям узяв шлюб із Енн Хетевей, яка народила йому троє дітей. Через деякий час Вільям Шекспір полишив свою родину у Стретфорді і вирушив до Лондона. На початку тисяча п'ятсот дев'яностих років він став відомим як актор і драматург. Спочатку працював у театрі Берберджа, але театр на той час не мав свого приміщення і дуже часто вистави відбувалися просто неба. А в тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ятому році почалося будівництво театру «Глобус», де Вільям Шекспір став співзасновником. Фінансове становище Вільяма Шекспіра покращилося, і це дозволило йому купити великий будинок у рідному його серцю Стретфорді. Але в Лондоні Шекспір не мав нічого, окрім театру. За свою блискучу творчу кар'єру Шекспір написав тридцять сім п'єс, дві поеми і сто п'ятдесят чотири сонети. У біографії Шекспіра дуже багато неясного. А чи існував такий письменник насправді? Чи не ховався під його іменем хтось інший? Шекспір отримав лише початкову освіту. То чи міг він створити такі вишукані за формою і глибокі за змістом твори, які свідчать про те, що автор був високоосвіченою і непересічною людиною свого часу? Дехто взагалі заперечує існування людини з таким іменем, а авторство приписує іншим.
Однак, хто б не була ця людина, вона була сином свого часу, своєї культури, яка зробила великий внесок у світове мистецтво. Отже, сьогодні ми будемо говорити про сонети Шекспіра, бо про п'єси це окрема велика розмова. Вільям Шекспір почав писати сонети у тисяча п'ятсот дев'яносто другому — тисяча п'ятсот дев'яносто восьмому роках. Вони, виявляється, не призначалися для широкого загалу, їх читали у колі друзів і знайомих. Книга «Сонети» навіть не видавалася за життя письменника, побачивши світ лише тисяча шістсот дев'ятого року. І досі вчені сперечаються, а кому присвячені сонети Шекспіра, хто були прототипи шекспірівських віршів. Присвяту дабл ю ейч дослідники трактують по-різному. За однією з версій, дабл ю ейч – це той, на честь кого написані сонети, за іншою – це особа, завдяки якій вони були надруковані. Серед можливих кандидатур на роль незнайомця називають графа Саутгемптона, графа Пемброка і навіть самого Шекспіра Вільям himself. Отже, це ще одна загадка Шекспіра. У сонетах Шекспіра три головні персонажі – ліричний герой, його друг і загадкова смаглява леді. Хто ж вона, ця смаглява леді? Dark Lady. Вона наділена рисами земної жінки. Автор не ідеалізує свою кохану, а змальовує такою, якою вона є насправді, зі своїми чеснотами і недоліками. Любов до смаглявої леді принесла велике щастя і велике розчарування ліричному героєві, бо вона віддала своє серце іншому. Не буду я чинити перешкоди єднанню двох сердець. То не любов, що розцвіта залежно від нагоди і на віддаленні згасає знов. Любов над бурі зведений маяк, що кораблям шле промені надії, це зірка провідна, яку моряк благословляє в навісній стихії. Любов не блазень у руках часу, що тне серпом своїм троянди свіжі, і щік, і уст незайману красу, той серп любові справжньої не ріже. Як це брехня, я віршів не писав, і ще ніхто у світі не кохав. Та все ж таки Шекспір у своїх сонетах писав не тільки про красу кохання. Його героя турбує стан суспільства, в якому немає справедливості. Саме про це йдеться у шістдесят шостому сонеті, який складається лише з двох речень. Світ зображується жахливим. Тут немає місця мистецтву, красі, коханню. Від хаосу і невизначеності герой бажає знайти забуття у смерті. Він самотній, глибоко страждає, але не перестає мислити і відчувати усім серцем.
Я кличу смерть дивитися на бридло, на жебри і приниження чеснот, на безтурботне і вельможне бидло, на правоту, що їй затисли рот, на честь фальшиву, на дівочу вроду, поганьблену, на зраду в пишноті, на правду, що підлоті на догоду в бруд обертає почуття святі, і на мистецтво під п'ятою влади, і на талант під наглядом шпика, і на порядність, що безбожно краде, і на добро, що в зла заслужника. Я від всього цього помер би нині, та як тебе лишити в самотині? Шекспір не полишає нас у найважчі часи. Він з нами, він цілий світ, і краю йому нема.